Старту хамила людям і ображала їх. І буквально кожному, хто приходив оформлюватись після співбесіди, заявляла про те, що Маркус тут ніхто, він просто якийсь сержант. Навіть у тих випадках, коли люди взагалі не піднімали питання мене. Таке враження, наче в неї задача стояла кожному новоприбулому чітко зафіксувати розуміння, що я тут ніхто і всі їх очікування – це їх фантазії. Було б дивно, якби совковий офіцер, яким вона і була, якось інакше сприймав людину, насправді, в сержантському званні. Вона в прямому сенсі ображала і відшивала людей, які приходили оформлюватись. В свою чергу Іван Михайлович Шаламага, маючи усю повноту командирської влади в своїх руках, дуже суворо ніяким чином на це не реагував. До тих пір, доки я не приїхав на місце, не покликав цю пані до Шаламаги і не пояснив проблему в присутності усіх. Бо за декілька днів її стараннями до нас не потрапило декілька десятків людей з бойовим досвідом.